І зараз я попрошу вас дістати свої калькулятори або щоти, якщо вам, так само як нашому режисеру ефіру В'ячеславу, за п'ятдесят.
А.
Так от, в Україні стає популярним фундуковий бізнес. Він перетворився на аграрний тренд. До дві тисячі тридцятого цим горіхом засадять вісім тисяч гектарів, кажуть в Українській горіховій асоціації. У нас є горіхова асоціація.
Угу.
А все через шалений попит на нього. Врожаї згодом сягнуть п'ятнадцяти тисяч тонн на рік. І цього буде достатньо і для внутрішнього ринку, і, що важливо, для експорту.
Так, щоб ви розуміли, що нині фундук в Україні займає дев'яносто вісім відсотків всіх площ горіхових садів. Його називають лідером серед горіхових культур. Фундук корисний для здоров'я, а ще перспективний бізнес, продукти, прибутки з якого можете отримувати не лише ви, а вже й ваші онуки і правнуки.
М.
Чому саме, як почати той фундуковий бізнес і скільки коштує цей горіх в Україні? Розкажемо далі. Клич мене тепер фундук.
<laughs> Ні.
З такого дерева очікується порядком шести-семи кілограм горіхів.
Цим деревам фундука по сім років. Власниця саду Наталія купувала їх у Польщі. Одне коштувало тоді чотири євро. На гектар таких треба півтисячі. Спочатку жінка посадила шість гектарів. Каже, ідея виникла спонтанно.
Ця ідея виникла за чашкою кави в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні почалась війна, і, знаєте, такий стан, коли, якщо не знаєте, що робити, садіть дерева.
Наталія розробила власну бізнес-модель. Каже, лісовий горіх – культура невибаглива, тому була впевнена, все піде за планом. Однак вже на перших етапах підприємиця припустилась помилки.
Перших, не знаю, там, можливо, там сто кілограм було із плантації, і ми його зривали з дерева. Ми зрозуміли, що потім ядро а, починає при висиханні зморщуватись, і воно не дозрівше. Коли масово починає падіння цього горіха на землю, тоді його і потрібно збирати.
Але попри це, фундуковий бізнес власниця вивчала і масштабувала, бо бачила у ньому перспективу. Каже, лісовий горіх – культура невибаглива.
Строки збору – це не так, як з яблуком, там слива, груша або полуниця. В шкарлупі фундук може зберігатися до двох років.
А ще, кажуть експерти, фундук морозостійкий і росте на всіх ґрунтах в Україні, але потребує щорічної обробки від хвороб і шкідників. Якщо це не зробити, можна втратити шістдесят відсотків врожаю. І це не єдина причина збитків.
Наприклад, якщо рівень підґрунтових вод ближче одного метра, то скільки би ви не вкладали в подальшому коштів в свій сад, ви не зможете отримувати повноцінного врожаю.
Ще важливо правильно висушити фундук і дотриматись температур при цьому, інакше він може мати гіркоту. Український фундук цінується насамперед за смакові якості. Його аромат відрізняється від закордонного. Споживання фундука в Україні стрімко збільшується. До дві тисячі тридцятого року, прогнозують експерти, попит складе сім тисяч тонн на рік через корисні властивості.
Він має багато клітковини і білка, але фахівці застерігають, вживати його треба обмежено, адже на сто грамів фундук має шістсот калорій.
Багатий вітамінно-мінеральний склад і містить в собі мононасичені жири, так, такі як олеїнова жирна кислота, яка є корисна для серцево-судинної системи. Я б радив споживати його не більше двадцяти-тридцяти грамів в день.
За рахунок врожаїв Наталія повернула вже сімдесят відсотків вкладеного.
Вартість в шкарлупі з поля була порядком сто двадцять — сто п'ятдесят гривень з кілограму. А це не лущений, а якщо лущений сушений, то вартість від п'ятисот до шестисот гривень кілограм.
Заробіток на фундуку починається через п'ять років. До того на одному насадженні з'являється менше кілограма горіхів. Але таке дерево може рости і давати плоди протягом двохсот років.
Час від часу, там через тридцять-сорок років, необхідно проводити е, агротехнічні прийоми по омолодженню даної рослини.
Тому експерти кажуть, прибуток можна мати все життя, і це основна перевага у цьому бізнесі. Головне на старті посадити мінімум п'ять гектарів, а краще вдвічі більше, бо з одного можна мати до чотирьох тонн фундука.